Просто треба справді займати активну позицію і не дати відродитися цьому монстру знову зібратися. Вони збираються швидко. Українці дуже раділи, коли впала імперія Романових. Пройшло кілька років, і це були більшовики, які були гіршими, ніж імперія Романових. Ми всі раділи, коли Єльцин спився остаточно. Але потім прийшов після Єльцина Путін. Він гірший, ніж Єльцин. Тобто очікувати, що там може статися щось добре, не станеться. Якщо там прийде який-небудь умовний Навальний після Путіна, для нас це буде гірше, тому що кожний прозахідний і західного типу політик для нас більш страшний, ніж хан, ніж дрімучий волосатий який-небудь Путін. І так було. Петро І, прозахідна людина з західними смаками, розмовляв голландською мовою, вбив дуже багато українців. Катерина II, німкеня за національністю, переписувалася з Вольтером, знищила Гетьманщину, Запорізьку Січ, остаточно закріпачила наше населення. Більшовики, вихованці британської бібліотеки, носії новомодного на той час європейського вчення, взяли владу і вбили десятки мільйонів українців. Тобто ми точно знаємо, що Навальний вб'є більше українців, ніж може би вбити Путін. І тому нам там не потрібно ні Путіна, ні Навального, нікого. Там нікого не має бути.